Ну що, є ось така вмятина. Зараз буду її видаляти. Ось у нас є пістоль. Зараз буду піднімати об'єм за допомогою ось цього грибка. Ось у мене три нокдауни, які буду використовувати. Гачочок я приготував. Один, другий. Ну і зараз будемо працювати. Попередній підйом роблю гарячим клеєм, потім буду доробляти гачком, підчищати більш точніше усі пошкодження. Так як пошкодження не дуже серйозне, тому я не тяну пулером до кінцевого відриву. Просто трошки підтягую, а потім буду доробляти гачком, простукувати і так далі. Що, як видно, піднялася найбільша площина. Тепер я це буду застукувати і крючком підганяти далі.